Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер вийти з будинку номер 9 на вулиці Левандівській не проблема, адже за сприянням народного контролю прибудинкову територію привели до ладу.
Ще декілька місяців тому на Левандівській 9 була зруйнована прибудинкова територія. Люди роками добивались, щоб її відремонтували.
Вже третій рік звертаємося і ніяк не можемо добитися нічого. От яка дорога тут, ні ходити, а як дощ прийде, то по коліна.
Коли дощ погано видно, постійно можна зашпортатися чи вивих ноги, підвернути ногу.
Після того, як у справу втрутився народний контроль, чиновники пообіцяли відремонтувати територію. І свого слова дотримали.
Ми бачимо бажаний результат. Прибудинкова територія біля будинку номер 9 на вулиці Левандівській вже зроблена.
Виклали бруківку, бачите, під будинком виклали, підхід до самого під'їзду виклали. Все зробили, зробили добре.
Ми дякуємо народному контролю з телебачення і телебаченню і Ані Мармуляк, яка в нас є на нашому окрузі депутатом. З їхньою допомогою ото ми і добилися.
Ми й надалі триматимемо усі справи на контролі. Маргарита Стронська, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.